Міжнародний інститут соціології провів опитування серед українців, за яким визначили топ три проблем нашої держави на думку громадян. Переважна більшість респондентів, понад вісімдесят один відсоток, назвали основною проблемою України війну з Росією. Трохи менше, вісімдесят відсотків, заявили, що вважають такою корупцію. Лише ці дві проблеми озвучили у відповідях більшості опитуваних, а наступну у списку – безробіття озвучили тридцять один відсоток громадян.
Війна, корупція та рівень безробіття. Саме такі три основні проблеми вбачають українці наразі. Ми поцікавились у краян, чи так само вони думають і які вбачають три основні проблеми в Україні на сьогоднішній день.
Цікавимося у краян з різних міст Закарпаття, які вони вбачають найглобальніші проблеми України. Звісно, і тут всі одностайно говорять про війну. А от опускаючи цю тему, перелічують ще з десяток труднощів суспільства – від корупції до байдужості, від низьких пенсій та зарплат до духовного роз'єднання.
Ну, думаю, що пенсії саме більша проблема, ні? Дві з чим-то пенсія мінімальна. То що можеш купити на дві сімсот пенсії? Фактично нереально вижити на таку пенсію. Якщо б діти не допомагали батькам, то услуги платити, все дорожає, дорожає, а пенсія на місці. То нечесно, щось несправедливо, не має бути так, правда?
Зарплати дуже маленькі і пенсії.
Звичайно, в період війни постала проблема з фахівцями, тому що більшість фахівців виїхало за кордон і ми потребуємо менеджерів, особливо топ-менеджерів. Це проблема.
Безробіття, біженці.
Достаток е, коштів, ну що зарплати малі. Недостаток людей, мала народжуваність людей, типу, та й все більше гибнуть.
А ще людей турбують високі комунальні тарифи, порушення прав людини та скорочення народжуваності. Говорять і про неясність майбутнього. Зазначають, що це не проблема, а найбільший страх.
Проблема е, це е, побачити якийсь майбутній вектор, напрямок руху держави, в який напрямок, чи нам об'єднувати з Є С, чи самостійно створювати з тими державами, які нас підтримують.
Порушуються дуже права людини, я так вважав. То це нечесно, так несправедливо, воно не має так бути. То вважав, що це найбільша проблема. Я вважав, що тепер порушується Конституція, права людини, порушилося фактично права людини.
Щодо шляхів вирішення, відповіді коливаються. Зміна влади, реформи і, найголовніше, кожен зазначає, зміни треба починати з себе.
Треба просто, я думаю, владу би нам змінити, та й все. А кожна людина має робити своє діло, та й все.
Особиста відповідальність, тобто бути чесним у тій справі, яку ти робиш, викладатися на сто відсотків, тому що дуже часто ми хочемо згладити кути, десь легше пройти, но треба бути відповідальним. Треба всім вчитися любити, <laughs> то однозначно. І війна донатити, <laughs> як мінімум.
А у кожного своя міра в ці- в цій боротьбі.
Говорячи про проблеми України, найбільша біль українців – це, звісно, війна. Краяни кажуть, з перемогою ми зможемо подолати всі труднощі і зробити нашу державу сильною та квітучою.